Кіборги. Герої не вмирають. Кінострічка про оборону Донецького аеропорту, про світло, яке зароджується у пітьмі, про незламний дух українських захисників. Режисер художнього фільму Ахтем Сеітаблаєв нині розповідав про нього майбутнім офіцерам у військовому ліцеї Державної прикордонної служби України у Хмельницькому.
Ця стрічка, вона не про війну. Вона скоріш про мир, який народжується всередині цієї війни. От про наше уявлення, те, якою має бути наша країна, світ навколо нас, да, чого ми прагнемо. Ось, чи відповідає це, ну, нашому задуму з точки зору глядача? Ну, я хочу сподіватися, що так.
Режисер поділився, фільм створювали, опираючись на історії реальних людей, героїв, які стояли на захисті країни з початку бойових дій на Донбасі.
Для нас головним було якраз дослідження, да, народження цього контексту, цього дискурсу нової країни через непрості, доволі іноді емоційні конфліктні діалоги поміж якраз цієї групи людей. Таким чином ми зробили, мені видається, нам все ж таки з командою вдалося зробити такий колективний портрет українського захисника.
Ця зустріч відбулася у межах національного туру «Кіно заради перемоги».
В рамках проекту «Кіно заради перемоги» до нас сьогодні приїхав керівник творчого проекту Андрій Різоль та режисер український Ахтем Сеітаблаєв. Творча зустріч з ними проходить вже не перший раз. Це сьогоднішня зустріч, саме п'ята зустріч. Вони приїхали до нас і сьогодні будуть презентувати нам фільм «Кіборг».
Стартував цей проєкт влітку дві тисячі двадцять другого року. Відтоді організатори влаштували понад дві тисячі показів українських кінострічок для військовослужбовців, майбутніх офіцерів, вимушених переселенців та громад.
Головна мета проєкту – це якраз дати надію, дати сподівання, консолідувати українську націю у боротьбі з ворогом. Суть проєкту, що це велика кількість кінопоказів, здебільшого для військових частин, виключно українського кіно. І через цей дотик до українського кіно намагаємося донести нашу відмінність від ворога, важливі якісь історичні моменти.
Подібні заходи важливі, адже популяризація українського кіно – це і популяризація нашої культури, каже ліцеїст Ярослав Чаплинський.
Українське кіно, як на мене, несе важливу таку роль. Це як мінімум наша культура, наша популяризація, яка далі буде йти, розвиватись, культурно ще колись будуть показувати, і це все входить в історію.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.